Легкі та швидкісні автомобілі, до яких належать і багі, набувають все більшого значення на лінії зіткнення. Вони добре підходять для ведення розвідки, пересування полями, ціняться маневреністю. Днями волонтери передали нашим захисникам 27 автомобілів, 6 з яких нової модифікації.
Зробили їх з нив, і тому вони мають можливість їхати по бездоріжжю 4х4, підвищена прохідність. А також остальні – це звичайні баги, які ми робимо з «Жигулів» постійно, на постійній основі. Наше виробництво може робити 30 автомобілів щомісяця. Залучили багато співробітників, які це роблять, і на даний момент нам дуже не вистачає фінансування, тому просимо вас, долучайтесь. Дякую.
Загалом за півтора роки фонд передав бійцям вже майже 150 легкохідних авто. Найчастіше їх просять військові на другу та першу лінії, щоб швидко довозити боєкомплекти та людей до позицій, для евакуації поранених, виконання задач у складі протитанкових ракетних комплексів.
Багато благодійних фондів, чи то Вінницька область, Одеська область і з східних регіонів надають нам допомогу матеріально у виготовленні цих одиниць баги. Від наших військових частин лунають постійно і з відеозвітом, скільки вони врятували людських життів під час виконання задач.
Для збору коштів на виготовлення авто громади періодично проводять показові пробіги, катають дітей, пояснюють, як використовуються баггі військовими. Таким чином збирають донати. Також підтримку надають благодійні фонди «Родина Гуменюк», «Вільні та вірні», «Врятуймо життя українців», «Барська громада», компанія «Метінвест» та багато інших. Окрім цього, передали у бойові частини і відремонтовану трофейну техніку.
Ця техніка була евакуйована з полів боїв Миколаївська, Херсонська, Запорізька область і на протязі короткого часу була відновлена та поставлена в стрій. Це артилерійські системи МСТА-Б, санітарні автомобілі на базі МТЛБ, танки Т-62.
Серед іншого, волонтери передали військовим і банно-пральний комплекс.
Наш захід максимально для перемоги, для наших хлопців, матеріально-технічне забезпечення, яке ми можемо от своїми силами і силами наших друзів максимально допомогти хлопцям для нашої спільної перемоги.